Про масовану атаку вже сьогодні вночі по території України до нас вже долучається начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат є з нами. Пане Юрію, вітаємо. Дякуємо, що долучились.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Юрію, отож, було найбільше повітряних цілей за одну добу – 741 ціль, 728 дронів різних типів, так, з яких понад 300 шахедів, і були і інші, так, і ракети, були і кинджали. Загалом в статистиці, зараз статистику не будемо повторювати, тому що ви її прекрасно знаєте. Власне, хочеться поговорити про інше, про те, як повітряні сили дають собі ради, так, відбивати, власне, такі масштабні атаки. Власне, чому? Тому що ми зараз бачимо, знешкоджено 718 цілей. За рахунок цього вдається досягати такого просто героїчного результату.
Давайте одразу ремарочку зробимо, <clears throat> що не лише повітряні сили, це загальний здобуток всіх сил оборони. Ну, спершу, мабуть, моряки долучаються, так, військово-морські сили, і плавсклад, зокрема, і берегова охорона до того, коли атакують з Кримського напрямку, ну, з півдня загалом, з Приморсько-Ахтарська, південні області, також схід, також велика частина летить із півночі. Таким чином, всі сили оборони, які мають можливість працювати по повітряних цілях противника, працюють і долучаються до збиття повітряних цілей. Ми сьогодні маємо 718. Я так хочу сказати, дякую вам, що зауважили саме про таку ремарку щодо того, скільки було саме шахедів застосовано, понад 300, тому що одразу беруть, всі чіпляються до цифри 741, так, ну, із них там 728 БПЛА, що от ми наближаємося там до 1000 шахедів. Не шахедів, а загалом усіх БПЛА. Сьогодні, власне, той антирекорд, як ви сказали, 741 засіб повітряного нападу, тут і крилаті ракети, і аеробалістичні, зокрема кінжали, ну а також велика кількість дронів-імітаторів, понад 400. Ну, зокрема, ті, що позначаються як локаційно втрачені, це передусім можуть бути саме дрони-імітатори. От противник нарощує кількість для того, щоб виснажити протиповітряну оборону, для того, щоб перевантажити систему ППО. А в систему ППО, як ми вже почав відповідати, входять усі сили, усі складові сили оборони, які можуть працювати по повітрю. От, власне, сьогодні всі вони і працювали. І літаки, і гелікоптери, зенітні ракетні підрозділи, ППО сухопутних військ, системи радіоелектронної боротьби, безумовно, мобільні вогневі групи доволі ефективно сьогодні теж відпрацювали, трохи менше сотні цілей на їх рахунку. Ну і інноваційний метод, вже і не такий інноваційний, вже більше півроку, як впроваджується на різних напрямках, це зенітні дрони, дрони-перехоплювачі, які сьогодні масштабуються. Сьогодні теж десятки цілей знищено саме цим способом. Тому ж це є загальний здобуток всіх сил оборони, які повітряні сили зранку оприлюднюють оприлюднюють для того, щоб люди розуміли, що відбувалося вночі. На жаль, є і наслідки, кінжали дещо спричинили певні руйнування. Не всі, здається, досягли своїх цілей кінжали. Ну, але ми розуміємо, які небезпечні ці ракети і якими атакує противник. Ще одне ключове, що основний напрямок у нас був сьогодні – це Волинська область. Так, то місто Луцьк, там вже місцева влада теж вже повідомила про те, що ліквідовують наслідки цього масштабного удару.
728 БПЛА ви вже згадували, антирекорд. Зараз, чи ми розуміємо, у росіян є можливості ще більше наростити виробництво і збільшити ще кількість тих засобів повітряного нападу, якими вони атакують Україну?
Ну, бачите, я навпаки хочу знизити градус напруги, а ви хочете його завищити. <laughs> Я жартую, звісно, ніхто не хоче нікого десь лякати, але готуватися потрібно до того, що Росія має спроможності такі. Так, Росія продемонструвала протягом травня-червня те, що вона збільшує, так, кількість засобів повітряного нападу, як дронів-імітаторів, так і реальних шахедів. І крім того, вона удосконалює цю зброю. Звісно, що протягом 3 років війни багато озброєнь зазнали певних удосконалень, модернізацій, і це стосується також і шахедів, які стає складніше придушувати системами радіоелектронної боротьби, які отримують різну систему управління. Так, ми розуміємо, що знаходять на них різні додаткові устаткування, тобто і камери, і сім-карти вже знаходили, і додаткові компоненти в антенах для подавлення, для зменшення подавлення сигналу. Тому противник нарощує, звісно, і кількісно їх. Наша справа робити своє. Протидія цьому всьому вже відома, всі складові сил оборони залучаються до відбиття цих нападів.
Пане Юрію, і наостанок, чи можете прокоментувати? Вчора Wall Street Journal писав про те, що Трамп, так, зважаючи на останні обстріли українських міст, сказав, що може ухвалити рішення, що до нас відправлять найближчим часом ще одну додаткову систему «Петріот». Ось, чи як ви думаєте, чи таке відбудеться? І взагалі, от система «Петріот», одна система «Петріот» для уяви наших глядачів, наскільки вона важлива, скільки може площі покрити і скільки людей може захистити?
Розумієте, кожен раз пояснюємо і кожен раз треба по-новому це робити, тому що люди сприймають Петріот, от те, що ви показуєте на екрані, це Петріот. Так, але це установка Петріот, шеврон Київської бригади 96-ї, так ми бачимо, що отримала ця бригада першою ці системи для того, щоб столицю захищати, яка тоді була атакована в той час найбільше, які зрештою, і збили перший кінжал у травні 23-го року. От таким чином, якщо поговорити про саму систему, що складається. Це командний пункт, радар і пускові установки. От їх може бути там 1, 2, 3, 8 і так далі. Але без радару і без командного пункту ця система, зрозуміло, що не може працювати. Сама пускова установка, як це може робити, скажімо, той самий Бук М1. Так, чи нещодавно ми публікували кілька тижнів тому пускову установку Равен британського виробництва. Доволі таки непоганий комплекс, який нам Велика Британія поставляє. От вони можуть автономно працювати, десь там в засідці бути, як це робили буки на початку війни, коли ми підловили таким чином багато російських сушок, які думали, що все ППО в Україні знищено. От, власне, Петріот повинен мати і командний пункт, і радар, і пускові установки, тоді та система, власне, працює от в певному радіусі дії. От якщо ми говоримо про те, щоб збивати літаки, гелікоптери чи крилаті ракети, які летять з дозвуковою швидкістю, то це, відповідно, радіус може до 150 кілометрів за сприятливих умов працювати. Якщо це балістика, то треба розуміти, що балістику Петріот може збивати в радіусі близько 25 кілометрів. Ну і то, якщо це радар направлений в одному напрямку, тобто все, що в нього за спиною, він вже не бачить. Тут треба це теж розуміти. Якщо прикривати величезне місто, то треба декілька батарей чи систем, як ми зараз говоримо, Петріот, для того, щоб перекрити великі міста, великий радіус, власне, покриття захисту такого великого міста чи території.
Пане Юрію, дякуємо дуже за роз'яснення, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Дякуємо всім, хто сьогодні захищав українське небо. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.